З днем народження тебе, з днем народження тебе.
Ні. Ні. Задувати.
Та, ні, чекай, перш загадай бажання обов'язково.
Угу.
І задмухай. У-у-у! Здоров'я найкраще. Зараз дуже рано. До мене приїхала мама, як ви зрозуміли, сьогодні день її народження, і ми плануємо дуже круто провести цей день, і я хочу зняти влог.
Іра, дай мені ці два е, май, майку і шорти мої.
Що? Даю. Так от, що я хотіла сказати ще. Та, в принципі, все. Дякую, що натиснули на це відео. Новий влог. Привіт, світ. Погнали.
Дякую, дякую. Дякую вам того самого.
Скільки тобі років?
Ну, сім, сімнадцять, сорок сім.
Бо ти в мене в пам'яті тридцять два, далі все.
А.
Я не знаю, вже може як п'ятдесят буде, то я знову почну відлік.
<laughs> Вітаємо і там по бажанням.
У нас в містечку є реальна традиція. Ну, в нас дуже часто оця тема, в нас є одна районна газета, і там завжди вітають кожного члена родини з круглими датами, і маму привітали.
Так. З круглими датами.
Мама, скажи, чим ти займаєшся?
А.
Вже двадцять хвилин.
<laughs> Я знайшла одну з вісьмома пелюстками, а тепер з п'ятьма. Хочу це зафіксувати, але на фото, о, видно. Звідки дзвониш? Дякую.
Ми купили полуницю. Ваші ставки, смачна вона? Чи ні? З туалетним папером.
<laughs> Запаслися.
Ти знаєш, тандем. Я помила, ти готова? Бери.
Може, не надо. Як домашня. Ні, добре.
Добре, в мене якась така.
Угу. Могла бути солодша, але смак полуниці відчувається.
Угу. Такий зразу, я не знаю, дитинство.
Вперше їм в реберні львівській рибу. М-м.
Сочно, правда? А як вони так сочно її прожарили?
Дуже смачно. Ми так смачно поїли. Мама продовжує приймати вітання з днем народження.
Ну.
Ми прийшли в парк. Каже, якби її викупити додому. Така гарна. Побачила гарний кущ і фотографує. І так кожний, не знаю, п'ять метрів.
Я, я надіюсь,
Сьогодні просто якийсь божевільний день, тому що ми вже де тільки не були. Я супер змучена, але попереду нас чекає вистава в оперному театрі. І в мене зараз завдання вибрати, що я вдягну, тому що я без поняття, що вдягають в театр. Але я так думаю, це має бути точно щось неспортивне, щось гарненьке. Зараз буду дивитися, що в мене є. Упсики, перепрошую, трішки посунула вас. Можливий варіант – це сукня, але там сьогодні вітер. Я переживаю, що вона закоротка і може статись непоправне. Якщо не сукня, то штани і якась сорочка. Хм, як неочікувано. Коротше, не знаю, в чому я піду. Побачите вже в наступному кадрі. Просто я це записую для того, щоб пояснити вам, що це в мене вперше такий досвід в житті. І я супер щаслива з цього приводу насправді, тому що дуже давно я вже хотіла піти в оперний театр. Як так жити у Львові і не піти на оперу? Алло. Треба зняти на фоні Happy Birthday, як ти миєш в мене посуду. Фіксуємо. Тетяна Олексіївна, діва.
Образно.
І я. Закінчилась перша дія, і ми в захваті.
Задньою, задньою камерою.
Чекаємо другу.
Мама, ти довольна? <laughs> Мама задоволена. Коротше, нам дуже сподобалось. Я не знімала, я насолоджувалась. І знаєте, я настільки переживала, що вдягнути, а деякі люди <laughs> не переживали. І це було дуже дивно.
От дивись, що ми тут в шортах нові
Шорти, футболки, я не знаю, якось треба трішки дрес-код, як на мене, ну, дотримуватись. Дуже, дуже, придуже сподобалось, дуже, придуже рекомендую. І мені здається, я так багато у своєму житті ще ніколи не аплодувала. Ми дивимось новий сезон Бріджертонів з мамою. Настільки змучені, що просто. Що, мама, які твої враження? Наскільки тобі сподобалось з десяти?
Ну, десять.
На десять? А чого не на одинадцять?
Головне, що все осягнули.
То точно, встигли все. Помітила, я затинаюсь. У мене таке буває, я затинаюсь.
Угу. Що таке за
Ну, типу, заговорююсь. Наскільки би ти оцінила цей день з десяти, одинадцять, чого, десять, чого не одинадцять, десь я затнулась, десь я затнула. Мама мені... У мене словосполучення «мама мені сказала», мені треба отак прям «мама мені сказала». Бо я говорю «мама, мама мені сказала».
Я теж так само. Я часом пропускаю букви в тексті.
Ма... Буває.
Добрий день, можу сказати. Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Сімейне. Сьогодні вже понеділок, новий тиждень, новий день. Вчора моя мама поїхала вже додому. Я дуже дякую вам, що ви дивились це відео. Вихідні проминули супер швидко, вони були дуже інтенсивні, дуже цікаві, дуже круті. Я сподіваюсь, вам теж сподобалось дивитись. Обов'язково пишіть коментарі, питання, побажання, відповім в наступних відео. І палець вгору поставте. Дякую. Ну що, я вриваюсь в новий тиждень. Дякую вам за ваш перегляд, дякую, що ви зі мною, дякую, що натискаєте, дякую, що дивитесь, дякую, що чекаєте. Дуже дякую. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного.
Да, Ір.
Алло, що, ти вже скучилась?
Ні, я дзвоню сказати, що ми...
Передай привіт моїм підписникам.
Де?
Я записую відео.
По телефону?
Так.
Що сказати?
Скажи, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість.
<laughs> Дорогі підписники, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість.
Па-па.
Па-па.